Угода, укладена у безвихідній ситуації, не може бути вигідною. Вітаю всіх, хто завітав на мій YouTube канал. Сьогодні у нас на календарі 27 лютого, четвер, і в мене на каналі можете подивитися програму «Нечистий четвер», гасло якої є «Людина пізнається за її справами, а не за правильними і гарними словами». Отже, сьогодні в програмі «Нечистий четвер» я хотів би все-таки, щоб ми трохи поговорили про ситуацію навколо угоди, там, корисні копалини, критичні корисні копалини, рідкісні метали, які є на території України. І от вже декілька тижнів дуже жваво за цим спостерігають не тільки в Україні і обговорюють, але й у Європі. І є різні з цього приводу думки, хоча насправді ніхто, хто публічно обговорює цю можливу угоду, не бачив, ну, реального тексту цієї угоди. Я думаю, що його, ну, за великим рахунком, напевне, ще остаточно і немає, хоча там в Financial Times 24 лютого говорив, що ніби вже там досягнуті якісь домовленості. Є інформація, що Володимир Зеленський буде у п'ятницю 28 лютого у Вашингтоні, він буде зустрічатися з Трампом саме щодо цієї угоди. Ну, про це говорив і сам Трамп, що він готовий зустрітися з Володимиром Зеленським саме щодо укладення цієї угоди про корисні копалини і рідкісні метали, які знаходяться на території України. Умови там були різні, там були і цифри, що це на 500 мільярдів, ми все це пам'ятаємо, так має бути. Було те, що ніби долар вкладений має вернутися Сполученим Штатам у вигляді 2 доларів, потім були розмови про 350 мільярдів ніби допомоги, яку була надана Сполученим Штатам Америки, тепер треба її компенсувати. Тобто в той чи інший спосіб мова йде про те, що Трамп всюди заявляє, Сполучені Штати Америки мають отримати компенсацію. Фактично вони мають повернути назад ті гроші, які були надані, до речі, ще адміністрації Джо Байдена, хоча в той час мова про якесь повернення, що це якісь кредити чи ленд-ліз, про який всі так багато говорили, критикували Джо Байдена, чому нема ленд-лізу, насправді нам надавалася допомога, тобто її повертати не потрібно було. Про це, до речі, також і сказав президент Франції Еммануель Макрон, коли був з візитом у понеділок у Вашингтоні, коли зайшла мова про надання допомоги, про те, що європейці ніби ці гроші собі повертають, і там взагалі Америка дуже багато от грошей надала. І Макрон тоді сказав, що насправді 60% цієї допомоги це була допомога з боку Європи, і це не були якісь там кредити, це була саме допомога. Так чи інакше, ну, це все більше нагадує, ну, реально таку, я би сказав, бізнесову угоду, бізнесовий договір між Трампом і Володимиром Зеленським. Чи є це в інтересах України, в національних інтересах, це буде, ну, зрозуміло, коли буде вже остаточний Текст цієї угоди, коли, я сподіваюся, він таки буде опублікований, якщо не з боку представників чинної влади в Україні, я думаю, що в західних іноземних ЗМІ ми побачимо, про що саме було домовлено і про що було так вирішено, який спосіб це робити. Там є непогані речі про цей такий фонд, в який будуть відраховуватися гроші, він потім буде йти на відновлення України. Це насправді, на мою думку, дуже хороша ідея. Там питання в тому, як і хто, що це буде керувати, бо ще раз хочу вкотре наголосити, все буде залежати від менеджменту. Якщо цим будуть займатися 5-6 менеджерів, ну, на мою думку, з цього нічого доброго для України не буде. Якщо цей фонд реально буде створений для того, щоб виділяти гроші на відновлення України саме з видобутку цих корисних копалин та рідкісних металів. Ну, хочу зауважити, наскільки мені відомо, то, що я прочитав публічну інформацію, мова йде не тільки там про літій, титан, що там інші якісь рідкісні копалини, мова йде також і про видобуток газу, нафти, які є на території України, і що з цього якраз також будуть відраховуватися гроші в цей фонд, але це зараз не стосується вже тих структур, які функціонують в Україні, зокрема і Нафтогазу. Хоча Нафтогаз, на мою думку, ну, це є така надбудова, і, напевне, давним-давно треба було з ним завершити його, скажімо так, реорганізувати, якщо не ліквідувати, якщо так бути вже більш точнішим, його треба ліквідувати, там мають бути конкретні створені структури, які займаються там видобутку, хтось займається транспортом. Ну, а стікання грошей там в одну якусь структуру, а потім там всі ми говоримо про якісь сумасшедші великі захмарні заробітні плати тих людей, які там працюють, тим більше тепер під час війни, ну це, на мою думку, абсолютно є неадекватно. Так чи інакше, ситуація скоро стане зрозуміло щодо цієї угоди. Є багато, ще раз хочу підкреслити, щодо цієї угоди думок. У нас там деякі представники, ну, Європи, ну не ті, які при владі, скажімо так, були при владі, закликають, щоб жодним чином Україна не підписувала жодних угод. Ну, за великим рахунком, гарантії безпеки, які ніби хотіла українська сторона, про які говорив Володимир Зеленський, вже, ну, це єдине, напевне, чітко зрозуміло, що там таких гарантій безпеки, які потрібні Україні, в цій угоді не буде, ну і, напевне, і не могло бути. Також є таке цікаве, на мою думку, питання щодо того, а в який спосіб будуть розроблятися ці всі корисні копалини на території України і на території України, яка зараз окупована Росією, тим більше, що цього тижня і Володимир Путін Напевне, намагаючись якось вплинути на ситуацію з цією угодою, яка обговорюється між США та Україною, він публічно заявив, що він закликає іноземні компанії інвестувати у видобуток копалин корисних, так, зокрема там алюмінію. І він також говорив про території українські, які зараз окуповані Російською Федерацією. І є вже там різні з цього приводу чутки, інформація, що, можливо, Трамп і таку угоду ж буде укладати з Путіним. Це насправді, на мою думку, також буде цікавий момент, чи це тільки just business, чи все-таки якісь інтереси України будуть ну, враховані з боку адміністрації Трампа. Бо якщо він укладе таку ж угоду про там якісь інвестиції, видобуток корисних копалин на території українських територій, які зараз окуповані Росією, ну це, на мою думку, буде достатньо для нас дуже-дуже неприємний, м'яко кажучи, не просто сигнал, а факт, фактична легітимізація окупованих Росією українських територій. Так чи інакше, залишилося нам чекати не дуже довго стосовно цієї угоди, і я сподіваюся, що ми про неї ще поговоримо вже більш предметно, коли там буде чітко зрозуміло, про що буде йти мова. Хоча, ну, треба бути об'єктивним. В нас українські, якщо їх так можна назвати, олігархи, вони надрами країни, які за Конституцією, як там написано, належать українському народу, вони давним-давно користуються, вони там фактично їх приватизували, якщо це не завжди формально, і збагачувалися, і збагачуються, і, напевне, планують збагачуватися. Ну, а що стосовно цих рідкісних металів, вони видобутку фактично там такого, це дуже дорого не було, і не факт, що в нас би були ресурси для того, щоб ми могли їх самі потім видобувати в майбутньому. Можливо, ця ситуація з залученням інвестицій, ну, може бути для нас, ну, дуже-дуже непогана. Хоча, як на мене, все-таки варто було би диверсифікувати. От, і не тільки залучати Сполучені Штати Америки, я думаю, що варто було би в цьому контексті і мати якісь угоди із країнами Європи, там, чи з Європейським Союзом загалом, чи без конкретними країнами Європи. І це було би, як на мене, ну, все-таки певною гарантією, щоб Трамп не міг би там протягом того часу, коли він буде на посаді президента США, використовувати цю угоду як важіль для тиску на владу в Україні. Я сподіваюся, що ви додивились цю програму до кінця, бо вона була для вас пізнавальною і цікавою. Не забудьте поставити вподобайки, прокоментуйте. А хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Як завжди, на завершення всіх своїх програм нагадую, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!